Тяпа. Зараз заробиш. Тяпа. Ось дам щас. Ні, треба вставати. Не дасть поїсти. Ось яке болото. Пішла по яйця, гляньте, що. <laughs> Ну, сьогодні хоч не було дощу. Не можна йти. Я із цим, щоб не розпластатися. Просто гляньте, що робиться. Ну, попомию. Мені писали в коментарях, щоб загородити, щоб курі сиділи в загороді. Єсть! Ось, о, але ж вони перелітають. Да. І це як дощі, ну як їх не випустить, як оце тут ходить? Тут сам ось, он що робиться. Подивіться, подивіться, за ногами тягнеться. Не можна йти, а їм попробуйте сидіти цілий день в такій багнюці. О, о, он що робиться. Корита всі грязнющі. Вже якби хоч підсохло, можна було б його повимивати, а так смисл його мить. Воно би таке саме, це вони в болоті сидять. Потім випускаємо, то бігають. Де прийшлося, а що робить?
Всім привіт! У нас на вулиці сонечко. Он, видно, що сонечко, це, мабуть, цілий день буде. Чому поки я на кухні потовчуся, да й не буде. Достала вчора качку, маленьку таку помила, вже й посолила. І був в морозиловці молоденький півник. Але він не розмерзся. Зверху лежала качка, качка розтала. А це ні, то я налила водою. Зараз воно розтане, перемию. Це хочу обсмажити в гусятниці, зробити таке, як підливку із цибулькою, з морквою, а це в рукаві запечу. Так, показую далі. Так, ті хризантемки, гілочки, які поламалися, я попробую посадити. Ну, попробувала, вже посадила, не знаю. Прийметься, не прийметься, ось так. Це біленька, то рожевенька. Будемо надіятися, що прийметься. Треба буде ще нарізати з усіх череночків і насадити. Таке, прийметься, хорошо, не прийметься, це ж як буде. І в мене запитували, що я роблю із обліпихою.
Мам.
Що тут?
Я?
Ти. Я передавила, склала у форми для льоду. Дивіться, оцей гарно замерз. Це без цукру, просто подавила обліпиху. Зараз виб'ю із цієї і у зіп-пакетик. А першу обліпиху, що я купувала, ой, не купувала, це я рвала. Ця я збита з цукром. Я заливала от такі ж самі формочки з-під льоду, воно не замерзло. Бачите, воно таке м'якеньке. То я його <laughs> вилила із контейнерів. Не трогай, не трогай стаканчики. Ні. Бо буде зараз в мене і в обліписі. Це не замерзло воно. Не знаю чому, можливо, через те, що тут цукор, то я положила у зіп-пакет. Буду довбати ложкою. Бачите, воно м'яке. Я не знаю чому, можливо, що із цукром. А це таке дубове, гарно замерзло. А тепер що? А тепер я буду додавати до чаю. М'яту можна, імбир і кусочок цього обліпихи. Дуже смачний чай з обліпихи. Одного разу мені Ксюха це дала. Тільки вона збивала із цукром і в холодильнику ми зберігали. Так як ото перетирається малина на зиму із цукром. А це так само обліпиху вона зробила. Тоже, оце ж мені він і понравився цей чай. Я 2 роки підряд купувала обліпиху, те ж саме перетирала із цукром, не знаю. У мене отако підходило вверх вся обліпиха, а внизу якась така рідина незрозуміла.
була, то я його навіть не пила, щось не знаю. І Ксюха казала те ж саме. А як вона зробила саме перший раз, то було взагалі гарна консистенція обліпихи. І це, а теж каже, це скільки роблю, опять каже, так само, як і в мене. Каже, підходить уверх, а внизу якась прозрачна рідина і все, то теж не робить. То я кажу, я в цьому році спробую заморозити. Хотіла з цукром заморозити, але бачите, воно не замерзає. М'яке. Можна було б просто у лоточок вилити, ну, вже в зіп-пакет вилила, то хай буде так. А це замерзло. Замерзло, зараз повибиваю теж усі в пакет. Коли це, коли це. Але тут камінчики, бачите, не чорні, біленькі, а тут чорні ось. Чи різний сорт, чи це ще не сильно дозріла, людина зірвала раніше, через що ще такі зеленкуваті, не знаю. Так що отакі вітаміни заготовила на зиму. М'ята сушена у мене є, лимон купити можна, і імбир, і чаювати цілу зиму будуть смачні чаї і корисні. Так що, оце з чим я займаюся, що я роблю із обліпихою. Чаї п'ю. Гляньте, гарно так вибилися. О, це, бачите, гарно замерзло без цукру. Гарно повідділялося із формочок. І зараз у пакет. Ну, все, дивіться. Отака красота. Тільки тарабанить в пакеті. Взяв чи на чашку кинув, подивитися можна одну, два кубики, скільки хто схоче. Ну, щось я дивлюся, можливо, пів кіла це мало. Це пів кіла обліпихи. Я передавила. Не знаю. Можливо, треба було б взяти кіло. Ну, скільки вистачить. У мене там ще малина є, стерта. Так, все, відправляю в морозильну камеру. Обсмажую півника. Зараз підсолю. Тут вариться суп зараз. Треба зібрати. Поставила суп у маленьку каструльку, ще треба ці грінки насмажити з українського хліба.
Але немає часнику в хаті, треба піти внести, а потім посмажу. Бо їх треба зразу гарячими натерти, то трошки пізніше. Півника зараз обсмажую, зараз накришу цибульку, моркву. І потім, бо ось один зубочок тільки часнику на суп хватило мені на зажарку, а на грінки мені немає часнику. Кинулася, а немає, не можу вискочити час. Бо тут все жариться, шквариться, я не можу залишити Софію саму. Так що зараз доварю суп, поставлю, хай півник тушкується на маленькому огні. А я піду понаношу картоплі, наберу, намию часнику, поприношу, щоб мені тільки все було готове, у першу веранду позаношу, щоб тільки вискочила, да і все. Сонечко то вигляне, то заховається, то вигляне, то заховається. Обсмажила я півника, склала в каструлю. Не дуже зажарила, так чуточку злегенька зробила золотинку. Суп мій готовий. Зараз трошечки ще кипне, минуточку, і все, бо я додала зелені. І на півника обсмажується цибуля з морквою. Зараз ще то зубок часнику сюди додам. І все. І висипаємо, заливаємо водичкою і на маленький огонь хай тушкується. Він молодий, то дуже швидко приготується. І ще сюди кину ложечку отієї моркви натертої з перчиком. Сюди додам. Зараз це доготується. Суп мій готовий. Зараз все поставлю, потім що залишиться качка. Ну, качку вже поставлю, коли прийду з вулиці. І грінки потім посмажу. Наберу часнику. А це зараз швиденько ставлю їх, хай тушкується, і біжу на вулицю. Яка красота, сонечко! Нарешті дочекались тебе. Небо яке гарне, в хмарах. Красота. Оце красота сьогодні на вулиці. Нарешті вибралася, поставила, хай тушкується. Що, синочок?
А де красний синій?
Що?
Ну, щит красний синій.
Не знаю.
Ну, я тобі таку дам.
Отака красота у нас на вулиці. Зразу загуділи ці пилки.
Красота. О, мій горіх уже облетів. Лисий за ці 2 дні. Дощі йшли, оббило. Да, вже не гарний мій горіх. Рано осипався. І в сусіда ось осипався маленький. Мої красотульки на сонечку. Всі стоять. О, скоро навіть ця пуговичка може зацвіте. Ця гарна пуговичка. Ну, цю треба відкрити. Треба полити їх. Полити хочу нарвати черенків, нарізати із оцих усіх хризантем і спробувати начеренкувати. Буде щось із нього діло чи не буде, а спробувати можна. По одній гілочці нічого не зміниться, а вдруг і получиться. Морозець теж весь стоїть. О, вже цей горіх жовтіє. Вже все осипається. Там також он клен, бачите, такий тоді був гарний. Все, вже все осипається так швидко, а зато ці яблуні будуть стояти, мабуть, до нового, до весни, поки нові почнуть листочки рости. Гляньте, зелені, зелені яблуні. Пташки виспівують десь, цвірінькають.
Проти сонця он. Падають, падають, гріться. Отак, о. На бокир. Вже всі скучили за сонечком. Ось, повкладалися. О. Що? Да? На городі, да, доць? Поки земля сиренька, то перебиваємо. Ой, яка вже гірчиця.
Ще капуста у нас стоїть на городі. Чуть-чуть од'їдь на капустину, синочок. Ще тут є ця капустина. Ой. О, яка гарна. О, ну прям на неї. Штани спадають. На вулиці сонечко, але такий холодний вітер. Холоднющий просто. Ох і вітер розходився. Заховали сонечко за хмару. Яблуко знов знайшла, яке впало. Десь, видно, в самому верху. Висіло, що не видно, ось яке гарне.
От у нас вже майже порядок на городі. Там усе перефрезував Артем. Тут ось побігав, ще оцей клаптик залишився. А потім через время будемо готувати вже на грядки. Одінь капюшон. Капюшон одягни, бо холодний вітер.
Вітер такий сифонить. Трохи притихне, тоді як дасть, да дасть, наче дурний за угла. Всі вже прийшли, волочать, волочать.